Все дітям. Вони також не живуть життя. Тобто, як і батьки, такі і діти. І чогось мене це так торкнуло, бо <laughs> у мене таке саме, що та ну, мені якось, знаєте, приходять гості, та я постою, всі сідайте, десь там щось, та прошу, прошу, мені потім. От. Тобто не навчена, не навчена. От. Що ви думаєте з цього приводу? Чи можна отаким людям, які самі не навчені, <laughs> навчити своїх дітей бути щасливими? Чогось це мене так зачепило. І оце сижу, роблю намисто собі. Це так дивно. Мені здається, я вже всім друзям поробила намиста. <laughs> Оля, привіт. Пишіть від 1 до 15. 93 то забагато. Там або 9, або 3, або що-небудь. <coughs> Пробачте, друзі, цей кашель. І оці такі роздуми. Такі роздуми мене трошечки бентежать, що як же ми будемо щасливими, якщо ми зараз трошечки відсунули і розучилися радіти простим речам. Оці діти, які зараз ростуть, і переселенці, і не переселенці, і всі інші, в кого вони навчаться радіти отак по-дитячому, якщо ми всі такі замкнуті. От. Ялинок в них немає апріорі. Домашніх прикрас батьки не поприкрашали, бо також не було настрою. Це я ходила по місту, я не бачила, щоб там у вікні в когось там була гірлянда, як минулі роки. Навіть у ковід ми всі прикрашали наші оселі. От. Тобто нам треба відновлювати цей момент. Треба включатися в життя, робити манікюр, робити красиві речі, прикраси, допомагати чим можемо хлопцям і дівчатам, які там. Вони, <clears throat> без сумніву, більше цього всього вкладають, але вони заслуговують прийти не нас іще розраджувати, а щоб ми їм допомогли, підтримали і <coughs> витягли їх з тої не тільки емоційної ями, а взагалі з, ну, розумієте.
Це дуже важливо. Дуже важливо відновити можливість радіти. От. Кольорова терапія – це працює якнайкраще. Тобто вдівайте яскраві речі, носіть зручну і красиву білизну. Живіть сьогодні, допомагайте чим можете, але живіть, що ви всі на паузу поставили? Жити треба. Навіть ті, хто приїжджають у відпустки, вони хочуть бачити це цивільне життя. Що ми не розкисли, що ми тут тримаємося. І, звісно, вони хочуть бачити, що ми в темі і допомагаємо. Тобто це якось треба поєднувати і жити обов'язково. Чогось такі думки, захотілося це з вами поділитися під <laughs> таке, наче тривіальне заняття. Але, друзі, це важливо. Жити – це важливо. Не існувати, а потім думати, а де ж моя молодість, а де моє життя? А саме жити. І ще дуже класно мене відновлюють книги. Як давно ви читали так, щоб просто провалюватися? І що саме це було? Мені було б дуже цікаво, що саме вас зачепило, щоб можна було прям відновити сили з цього.